І поки всі в Тіктоці ведуть війну за те, щоб тобі нав'язати як нова навичка, Мішенька на 26-й собі спокійно вже обрав найголовнішу навичку для себе, для тебе, для нас усіх, в принципі, для, що називається, врятування людства. Ну, а хто як не Михайло Станіславович? І які можуть бути варіанти? Ану, накидуйте. <laughs> Давайте, <laughs> це діалог, проговорюйте вголос. Давайте. Ні, не то. Ні. Тоже. <laughs> Ладно, я балуюсь. Багато варіків зараз є, на кшталт там AI, я не знаю, програмування, англійська мова, TikTok, американський YouTube. Дофіга, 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 дофіга всього нам предлагають, що можна як цей во, як навичку на 26-й з собою брати, блядь, займатися цим і вообще, я не знаю, все буде круто. Ми реалізуємося, це допоможе заробити нам мільярди грошей. І це все, звісно, класно. Но, на мою щиру непідкупну, шановне панство, найголовніша навичка на 2026 рік – це чилити. <laughs> Як я красиво в секунду зачилився, чилився, все, я буду цим словом уже просто стріляти у вас, понімаєш, як сім'яною рідиною під час нашої зустрічі на кути, козенька. Чому я вважаю це найголовнішою звичкою? Тому що я офігівав весь 25-й з того, скільки людей через свої нерви отримали проблему. Особливо, коли я оказався в реабілітолога. Тогди прямо аж був настільки бум, що я поняв, що будьте неймовірно розумними, талановитими, красивими. Но якщо вам нерви роблять зажими в організмі, погіршують кровоток, чекай, крово... Коротше, кровоток, перебачте, Харкову привіт. Що вони ще роблять? В принципі, в грудях вас починає душити і все тому подібне, то це все кобилі в тріщину. Давай просто констатуємо факт того, що це все кобилі в тріщину. Тому що охреніти не встати, скільки проблем зробили людям нерви, і я, дізнаючись про них, може навіть, от розумієте, може ще 26-й буде рік того, що я буду ще більше дізнаватися про них, но повірте, мені хватило, <laughs> мені хватило дізнатися то, що через твої нерви в тебе може бути стільки всякої фігні. Погано кров перекачувати, чи густа кров може бути, чи ще якісь болячки. Доходить до такої фігні, що це просто піздець, що ти прям сам себе просто розумієш, сам себе крякаєш, де це holy shit? Де це holy shit, і я тебе прошу, зачилься.
Просто, я не знаю, прийми цей чиловий стан. Бо дехто з вас даже лежить напряжено, в них, блядь, плечі отак підняті або зжаті, або в колінах напряг. Йобана жизнь. Я стан мого враження не передати, тому я офіційно оголошую про те, що найголовніша навичка на 26-й рік – це вміння зачилитись. Іменно вміння, тому що ми даже не, от розумієш, ми приймаємо це слово, як не знаю, про та лег нічого не робиш. Да хер би там плавав. Даже от розумієш, даже тепер, якщо у тебе спитатися топ-3 причини, по котрим ти зайобуєшся, ти їх знайдеш. Но ти не знайдеш топ-3 причини, щоб розслабитись. Типа, просто пау. Дійсно зачилитися, де би ти не був. На цьому кріслі, в ліжку, в автобусі, ще десь. Це однозначно треба пробувати і починати з 25-го року, в котрому я якраз записую відео, тому що інакше не буде, брат. Інакше не буде. Да як йобана твоя шия, ти хочеш, бляха, щось у цьому житті міняти, не вміючи найголовнішого. Розслабити організм до моменту, коли все, ну, <laughs> коли все вернеться на круги своя, коли кров буде нормально циркулювати, коли, я не знаю, тебе не буде боліти живіт від своїх же думок. Від своїх же думок! Тебе не буде боліти живіт від своїх же думок. Ти можеш взагалі поняти суть запущеності. Суть того, наскільки, блядь, все плачевно. Від своїх же думок тебе не буде нічого боліти. Ти їбанутий. Чи, я не знаю, там коліна підкошуватися будуть. В кожного по-різному, знову ж таки, в кожного по-різному, тому ми беремо все, від чого у нас є погані наслідки, і просто отак в шухляду. 25-й, все. 26-й це ми однозначно не беремо. Ну 100%, ну what the fuck is this piece of shit? Скільки можна займатися цією мозгойоблею? Я там, звісно, не сильно вірю в психосоматику і все тому подібне, але йобана твоя шия. Є підтверджуючі випадки, я такий, really? Тобто, really люди готові робити собі таку велику біду екейкаку від своїх же думок? В пізду. Бро, однозначно в пізду. Однозначно в пізду. Добренько, ми все розібрали з тим, що ми не беремо це все в 25-й. Давайте все-таки поговоримо про 26-й і про нову нашу навичку чилити. Тому що дійсно, я вважаю, зачилитись це, ну прям мега важливо. Мега важливо, від нього, з ним буде, точніше, з нею буде все, з цією навичкою там. І там твої реалізації, і то все, тому що ти буквально не паришся про це. А як ми знаємо, добре, серу матері, ви не вірите в духовність, закон. В нього ви теж не повірите. От і я про то кажу. Закон зворотнього зусилля. Чим більше напрягаєшся, тим далі це від тебе є. Оце вже закон, базару, не вір у всю іншу хуйню, будь скептиком. Хай твоє критичне мислення кишить від моїх відео. Но Тут уже факти, розумієш? Тут уже констаталія факту і не більше. І для цього нам треба зачилитися. Бо чим ми напрягнулися, тим далі це від нас є. Чого? Правильно, тому що ми розуміємо, що в нас цього нема, а хочеться. Розумієш? І от коли це хочеться, то відчувається це так, ніби ти просиш милостиню коло церкви. Чи просиш дівчину тобі дати, чи просиш, блядь, щоб нарешті ти це запам'ятав, бо ти бездар. Тобто, розумієш, чим більше ми цього хочемо, тим більше ми констатуємо то, що ми йобані неуки, чи некрасиві, чи небагаті, чи ще щось тому подібне, у котрих це не вийшло, і ми хочемо, будь ласка, дай же, дай же, дай же, нахуй. Розслабся, займайся цим і не їбе собі голову. Банально і просто. Я недавно даже, блін, так класно зачилився, коротше, купив собі якісь нові чіпси спробувати, круасани, чайочок, котрий давно не привозили в магазин, а він мені капець як подобався. І я включаю цю пісню Chill, блядь, як? Оця ту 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 ту. Children, вроді би, чи як вона називається. Там ще на заставці, коротше, лимони. І це прям мега, просто бум. Просто бум мого чіла, пік, я не знаю, кульмінація мого чіла, коли я такий включаю цю двіжушку, хаваю чіпси, потім чайочок мене чекає з круасанами. І я такий, вау. І розумієш, байдуже, у мене могло бути так же само, як і в тебе, блядь. Наявність оплати за комуналку, наявність боргів, завтра треба зранку кудись вставати, треба мільярд справ зробити. Так же само. Не треба думати, що хтось унікальніший від іншого, просто бо в нього і різний вид діяльності, інший вид діяльності, перепрошую. Така ж сама могла бути в мене поїбень. But bro, but bro. <laughs> Викупаєш, про що я? І це може бути, от, тобто зачилитися, це може бути в будь-яких проявах, не обов'язково там в слуханні музики і поїданні чогось солодкого. Це може бути, я не знаю, ти сидиш в автобусі, є єдине сидяче місце, тобто всі зайняті. І ти такий туди сів і максимально тебе розслабило після того, як ти стояв. Чи я не знаю даже, там через тиждень платити за квартиру, а ти зачилився. Бо ти глибоко переконаний в тому, що і гроші на це будуть, і все буде нормально взагалі. І це тебе не має тривожити. Чи прогулянка якась, я не знаю, на дворі там мороз, слякоть, а тобі в кайф, бо ти там тепло одівся і можеш зараз роздивлятися ці всі ці всі краєвиди. І навіть якщо вони неприємні, тебе гріє думка, що господи, слава Богу, я в таких краєвидах не прокидаюся рано і не йду кудись. Ну, умовно, тобто причин може бути мільйони. Но ти знаходиш мільйони причин не зачилюватися. В тебе постійно має бути все ідеально, все напряжно і все отако, розумієш? От навіть м'язовий спазм у тебе має бути такий. От якраз, до речі, чому треба вміти зачилюватися, бо спазми в м'язах теж можуть бути. Та й, в принципі, стільки ускладнень, від котрих я просто отак охренівав чоловічку злотий, що я даже, розумієш, тобі, тривожнику, про це даже розказувати не треба, що твої думки з тобою роблять. Ну, але повір, якщо вже в тебе є якісь такі стадії, що твої думки виникають, якийсь там спазм, чи крутиться тобі в животі, чи болить у тебе живіт, чи хочеться в туалет, чи тошнить тебе, чи в колінах відчувається щось, чи просто в ногах слабість відчувається. Повір, бро, тобі однозначно треба зачилюватися і помаленьку починати це робити. В цілому я не знаю, в кого як вийде, тому що це теж дебілізм зразу сказати: о, все, давай там, давай там, узяв, зачилився і так далі. Я залюбки би хотів, аби було так, але по факту я не знаю, скільки в тебе буде получатися цього, тому може спробуй з якраз подібних до моїх моментів, коли якась музичка, якась їжа, відсутність думок і все, і чил, і вайб. Бо знаєте, навіть от люди, от ми замічаємо, типу, або є така фраза, типу, вайбова людина, вайбік, типу, чилова людина. Ми замічаємо таких людей часто, чи в інтернеті, чи ще десь, і ми такі, блядь, оце то, що є. І розумієте, оці люди — це якраз то, що є, і то, чим маєш стати ти. Тобто вони, відчуття, ніби вони якийсь цей вайб і якийсь цей чилову цю атмосферу, вони їх випромінюють. І якраз ми теж маємо прагнути до цього ж. До цього ж, тобто, щоб ми стали тою людиною, котра це випромінює. От тоді якраз можна поняти, що о, чотенько, все, навичка освоєна. Я думаю, їй треба менше часу, ніж цілий 2026, але в залежності від твоїх станів, в залежності від твоїх станів. Хтось почне даже зараз, я не знаю, скільки в нього вийде, але знову ж таки, почне даже зараз. Це буде будь-що, я не знаю, пісня і танець, наприклад. Чи на роботі просто відкинеться. От даже банально, на роботі сидиш ти, блядь, у тому напрязі, відкинь спинку назад, розслаб руки, розслабся сам. Якщо тобі треба писати, не треба, щоб там аж вени вискакували на руках, розумієш? Тобто пробуй в тих умовах, в котрих ти є зараз, і настільки, наскільки зараз можеш. І помаленьку. Помаленьку знімай ці всі напряги, ці всі розслаблення і так далі.
Зрозумій, що ти можеш чилити в будь-якій ситуації. І зачилитися – це, мабуть, найкраще, що можна зробити в житті. Тому що, блін, як же кумедно усвідомлювати те, що усі твої нерви для того, щоб в кінці просто здохнути. Тобто, вдумайтеся, ми можемо прожити абсолютно 2, 3, 5 різних версій життя, у котрих ми або ціле життя працюємо і нервуємо через це і помираємо, або відходимо від роботи, чилимо і теж помираємо. Або щось посередині. Як тобі це? Як тобі взагалі ця думка? Тобто ти буквально в будь-яких варіантах свого життя можеш, точніше не можеш, а помреш. І все одно ти обираєш найгірший з варіантів цього життя. Час обирати вже щось для себе. Давай 26-й буде для нас якраз роком якоїсь турботи і любові про себе, ні? Давай спробуємо. Давай спробуємо, навіть якщо зараз твоя психіка це заперечує. Навіть якщо в тебе агресія. Навіть якщо ти уже твій внутрішній скептик і внутрішній ворог націлився хуйкати інших. Навіть якщо ти кишиш цим, давай спробуємо. Що тобі вартує? Що тобі вартує, якщо в кінці будь-яке прожиття життя призведе до смерті? Чого би нам обирати хірову версію життя? Якщо ми вже розуміємо, що наші думки можуть робити нам погано, то давай зробимо так, щоб вони зробили нам добре. В результаті чого освоїмо прекрасну навичку зачилитися, чілаута. Why not, my homie, why not? Я не знаю. Спробуйте зараз вам таке, знаєте, домашка від Тайлера. Спробуйте теж в своєму житті поняти, в яких ще варіках ви можете зачилитися і, в принципі, яким чином. Бо, знову ж таки, це може бути по-різному. Хто тебе знає? Може, навіть ти спортом займаєшся і чилиш максимально. Чи в заповненому автобусі, ну, надіюся, не в бусику, і теж чилиш. Чи ще в якійсь ситуації. Тобто, пробуй всюди знаходити можливість зачилитися. Даже я пам'ятаю така приємна ситуація, коли ми ходили в баню, і там були оці теплі чани, і, знаєте, після парілки отак піти в той чан, тебе максимально розслабляє, і ти отак просто. І я пам'ятаю, тоді я випромінював такий чіл, такий вайб, що мені даже друг каже, я дивлюсь на тебе, і я просто хочу бути так само, як ти. Хочу так же само кайфувати. І тоді я, мабуть, зрозумів, що поістині означає бути чиловим, мати оцей чиловий вайб, чилову атмосферу і, в принципі, бути вайбіком. Так що, шановне панство, щоб я вас усіх бачив у 26-му чиловими людьми, з котрими легко, по кайфу, розслаблено і все тому подібне. Пробуйте, практикуйтеся, я впевнений, у вас все вийде і чіла всім. Спробуйте прямо зараз зачилитись. От ви додивились моє відео, от лягніть собі, от, наприклад, от мені, щоб зачилитися, плюс-мінус я би ліг ось так.
Чи сів ось так. Чи отак даже, я би отак сів, щоб зачилитися. Попробуйте і ви, шановне панство, з пози, з максимально чилової пози, а далі вже хто на що гаразд. Успіхів вам, шановне панство. Якщо сподобалося відео, буду вдячний за ваш фідбек і за вашу матеріальну підтримку, хто хоче. Посилання в описі до відео на цей во, на, коротше, реквізити для донатів. Там Україна, Європа, США, по всьому світу, коротше, де би ви не знаходилися, можна мене підтримати. Ну, а якщо вам було мало мене, заходьте на Twitch, посилання теж в описі під відео. Там трансляції 4, 5, 6, а то і більше годин, на відміну від цього відео, котре було або 17, або 19 хвилин, по відчуттям, бо я знімаю на задню камеру, якось так. Все, скоро зустрінемося, з вами був Мішенька, всього найкращого.